Вітаю вас у себе на каналі. Я астролог Лілія Верховод. В цьому відео ми з вами обговоримо астрологічні рекомендації на тиждень з 11 по 17 березня. Дякую за ваш зворотній зв'язок під попереднім відео. Спільними рішеннями я також і надалі буду вводити в розбір астрологічні рекомендації на кожний день. Прийдешній тиждень має велике значення. Це час завершення астрологічного року. 20 березня відбудеться рівнодення – астрологічний новий рік, який принесе оновлення в природі та початок нового циклу. Це відповідальний час, важливо правильно його прожити, виділивши час на переосмислення колесу свого життя, приділивши увагу усім сферам, зробити відповідні висновки, очистити простір, завершити справи, котрі вже не пріоритетні, не актуальні для вас. Свідомо дати собі можливість підготуватися до нового витку простору, який буде енергетично сильніше та активніше. Ще не забуваємо, що це час перед місячним затемненням. Початок тижня, понеділок та вівторок, може продовжувати енергетично колихати, оскільки продовжується вплив аспектації Марсу та Урану. Плюс додає внутрішнього тиску перша місячна фаза, енергія зростає, і якщо її не направляти в дії задля реалізації задуманого, її вплив призводить до підвищеної напруги в ході життя. Тиждень має полярні енергії. З однієї сторони фаза завершення, інертність, оскільки левова частина планет в останніх знаках зодіакального кола, в той час як інша частина в знаках Овен та Тілець. Двоїстості додає і перша активна фаза першого імпульсу енергії місяцю. Тож і настрій, як і пориви діяльності можуть коливатися між активною готовністю діяти та затишшям, необхідністю рефлексії та відчуття внутрішнього відклику. На цьому тижні відбувається інгресія Венери, планети, до якої відносяться такі поняття, як гармонія, достаток, красота, оформлення, бажання та вибір, і як сигніфікатор сьомого дому Венера і про партнерські стосунки. З 12 березня по 5 квітня Венера переходить в знак своєї екзальтації, в знак Риб. Інгресія дає вплив на загальний фон, задає тенденції. В цьому положенні Венера відкриває душевність, тенденцію тонко відчувати, м'якість у виборі, схильність до інтровертності, бажання затишної атмосфери, безпеки та спокою, направлення фокусу уваги всередину себе. Це прекрасний час для творчих людей, оскільки процес оформлення творінь буде йти набагато легше. Проте є ризики впадання в ілюзії, плутанин в фінансових справах, полярність в абсолютній довірі або ж закритості від партнера та соціуму.
Емоційна сфера ключова на цьому тижні. Складно буде змусити себе діяти та приймати рішення виключно з раціональної сторони. Важливо відстежувати свій стан та реакцію на зовнішні події. Таким чином можна буде вчасно зреагувати та завершити істинно неприємні для вас активності чи спілкування. Забивання зовнішнім шумом свій внутрішній голос призведе до підвищення напруги, яку до того ж буде складно усвідомити, а будь-яка напруга прагне реалізуватися. В цей період варто бути обережним в стосунках з близькими. Та й не тільки з близькими людьми, оскільки підвищується ймовірність реалізації цієї зібраної прихованої незадоволеності та негативу на оточення. Що ж, давайте обговоримо детально дні тижня. Понеділок, друга місячна доба. Це сприятливий день, день ініціативи. Дається можливість прийняти ключові рішення. В цей день необхідно переконатися в обраному напрямку на новий місяць та дати поштовх своїми діями. Навіть невеликі зусилля будуть мати результат. В цей день ви надаєте направлення своїй долі, а дії почнуть розвиватися 18-21 березня. Втілення в реальність розпочнеться вже в квітні. Чому так відбувається? Бо місяць зараз відкриває завісу та проходить градуси затемнення 11 та 12 березня. За аспектацією до обіду місяць проходить з'єднання з Меркурієм в секстилі до Плутону. Це сміливий час для важливих розмов, для ініціації знайомств. В цей день важлива підприємливість та ініціатива, а також відкриття в собі лідерських якостей. Вівторок, 12 березня, місяць продовжує перебувати в знакі Овен. Це час для пробивних дій, знову ж таки ініціатива. Вівторок – це продовження понеділка. Сприятливо в цей день вирішувати грошові питання. Варто надіятись на власні дії, на власну ініціативу, без перекладання на когось відповідальності. Бажання чогось рівно ініціатива, рівно результат. Інакше нічого відбуватися не буде. В цей день можна також відчути в собі агресію та наполегливість. Бажано провести його активно та за роботою, втілюючи свої плани, інакше ця сила може зашкодити. Середа. Ранок напружений, місяць проходить квадрат з Плутоном, що принесе відчуття невпевненості, різкість, роздратування через незначні дрібниці. Продовження дня вже сприятливе. Місяць перейшов в знак Тельця, поступово згасає запал понеділка та вівторка. Вже хочеться комфорту, оскільки управитель Тельцю Венера перейшла в знак Риб, також підвищується чутливість.
Це четверта місячна доба, яка також пасивна за своєю енергією, за своєю природою. Сприятливо робити медитації, духовні практики, через практики зосередження з'єднувати зі своїм вищим я. Це дійсно глибоко інтуїтивна місячна доба. Четвер – насичений день. Дуже діяльнісний, місцями навіть в форматі метушні. Можуть відбуватися неочікувані події. Перша половина дня сприятлива, можливі інсайти. Місяць в з'єднанні з Ураном, а з другої половини дня місяць добудовує квадрат до Марсу. Легше вийти з себе, емоційно взірватися, діяти імпульсивно. Велика кількість різнопланових дій в цей день може завертіти в круговерть. Це п'ята місячна доба до 8 вечора, яка передусім про вірність своїм цінностям та принципам. В цей день абсолютно нормальним буде внутрішнє емоційне коливання, зміна в поглядах. Це може відбуватися навіть декілька разів за день. Ще в цей день варто бути уважним до своїх думок та мислеформ, оскільки вони набувають сили. З п'ятниці Сонце йде на з'єднання з Нептуном. Можливе затуманення свідомості, відчуття неясності, це і сонливість, і гальмування справ. Також ця аспектація сприятлива для пошуків вищого сенсу, медитацій та практик, для передчуття майбутнього, роботи з майбутнім. П'ятниця, 15 березня, ранок сприятливий. Зранку місяць в тригоні до Плутона, може прокинутись бажання та прагнення до чогось масштабного, що досить, до речі, вписується в планетарну картину. Місяць в Близнюках сприяє великій кількості контактів, спілкуванню, легкості на підйом в справах, швидкому вирішенню питань. А вдень місяць проходить квадратуру з Венерою та ближче до пізнього часу йде на сходження квадрату з Сатурном. Можливі нотки незадоволеності, а пізно ввечері підвищення гнітючих думок про минуле, загальний песимізм, тривогу та відчуття себе некомфортно та без сил, через що ніч також може бути неспокійною. В суботу аспектація Сонцю та Нептуну починає діяти сильніше. Сьома місячна доба, під час якої варто осмислено працювати з вербальною інформацією, зі словом, слова набувають енергетичної сили. Також зроблене в цей період, в цю місячну добу, повернеться в повній мірі. Аспектація місяцю та Ліліт тому додаткове підтвердження. Важливо відстежувати свої проявлення, при тому варто скористатися аспектацією місяцю, Меркурію, Хірону та місячних вузлів, поставити перед собою конкретну ціль, підприємницької активності на це вистачить.
Неділя – точна аспектація з'єднання Сонцю та Нептуну. Можливе відчуття тотальної паузи, м'якості. Важливий день для того, щоб направити фокус уваги на внутрішній стан. Зранку з'єднання місяць аспектує квадратом. Варто зменшити кількість дрібних справ, які можуть відволікати від внутрішнього спокою. День більш інертний та пасивний. Місяць переходить в знак Рак. Плюс це восьма місячна доба, в яку краще не займатися справами, які сильно виснажують. Символ цього дня – Фенікс. Варто направити енергію на внутрішню трансформацію та очищення. Я вдячна кожному, хто додивився це відео до кінця. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться цим відео. Для мене це дуже важливо. До нових зустрічей!